Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шуковницю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшов на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішного зайшов в гостину. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю убогим, і коли я кого покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо неділю Закхея, і даний уривок є вже особливий тим, що Лука тільки згадує п'ять випадків, коли Ісус когось згадує по імені. Тобто він вже вирізняє Закхея з-поміж інших людей в такий спосіб. І коли ми говоримо про Закхея, то цей уривок також читається на чині благословення дому. В кого приходив священник благословляти і брав чин благословення дому, то це Євангеліє також читалося. Воно є прикладом нам для того, що потрібно робити для того, щоб запросити Ісуса в свою домівку, в своє життя. Отже, знаємо про Закхея те, що він був митником і був багатий. З інших уривків чуємо, що легше верблюдові попасти в вушко голки, ніж багатому в Царство Небесне. І відповідно митники в той час це були люди ті, яких не дуже долюблювали, бо вони знімали мито не тільки на державу, але деколи також хотіли собі заробити, його завищували. Також не всі люди мали можливість заплатити навіть те мито, яке інша держава-узурпатор хотіла прийняти. І відповідно віддавали деколи останнє, що мали, або навіть їх силою забирали те, що вони мали, і ще відповідно казали, ще прийдемо і заберемо потім ще, якщо щось будеш мав. Тому на загал митників не любили.
І отже, Закхей, будучи малого зросту, що він робить? Він біжить наперед назустріч Ісусові. Він знає, кудою Ісус мав йти. Тобто він робить зусилля вже в тому, що він знає, кудою він мав йти, і це не тільки лишається наміром побачити Ісуса, а він докладає всіх зусиль, щоб його насправді побачити. Далі є багато паралелей і символізму до того, що Закхей лізе, власне, на дерево, бо пізніше вже Ісуса розіпнуть на дереві. І Закхей лізе на це дерево для того, щоб побачити Ісуса. Ісус, в свою чергу, говорить до нього знизу, дивлячись на нього наверх. В той час також дивилися вниз на рабів, раби мали покірну поставу і мали займати позицію внизу. Тобто не було так, що раб дивився на свого пана вниз. В свою чергу розуміємо, що Ісус, будучи Богом, не вивищував себе. В іншому уривку читаємо, що Він не мав забажання вивищувати себе перед людьми, а навпаки принизив себе, ставши людиною. І даний приклад також розуміємо, коли він до Закхея дивиться вгору і каже до нього, що просить, щоб той злізав. І більше того каже, злізай швидко. Сьогодні має бути в твоїм домі. Відповідно, Закхей не робить ніяких зауважень, заперечень, перепитувань. Він просто виконує те, що каже йому Ісус, і злізає. І що в результаті? Сказано, зліз той швидко і прийняв його радо. Тобто він радісно виконує те, що йому каже Ісус. Не з якимось там обтяженням, тягарем, ой-ой, то ж Ісус каже, то треба робити, та ай, заповіді треба виконувати, чи ще щось подібне. А він це робить з радістю. І в результаті, що ми чуємо? Люди починають нарікати. Людей не влаштовує навіть те, що хтось має зв'язок з Богом, за те, що має хтось зв'язок з Ісусом. Тобто навіть ті самі, які хотіли Ісуса видати на смерть, яким Ісус був неугодний, їм все рівно щось не так. Їм не влаштовує, що Він йде до Закхея. Тобто людину навіть не влаштовує, хто до кого йде в гості, хто до кого йде гоститися і хто який вибір робить. І насправді це нарікання обмежує людину в тому, щоб побачити справді Ісуса, насправді Його полюбити і запросити Його до своєї домівки. Бо людина, яка нарікає, вона тим самим його відштовхує. Людина, яка вірить в Ісуса, яка запрошує Його, яка робить зусилля назустріч Йому, то відповідно Він до неї завітає. Приклад також того, що саме слово «Закхей» в перекладі означає «чистий». І нам наведено цей приклад також, щоб запросити Ісуса в свою домівку, потрібно очиститись. Маємо приклад очищення в сповіді, в покаянні. Відповідно, першочергово вже постать Закхея йде як чистий, потім з тим зусиллям, щоб зустріти Ісуса, пізніше в тому, що чемно, радо виконувати те, що Ісус каже. І в результаті, попри це все, Попри очищення, попри зустріч з Ісусом, попри радість зустрічі, все рівно є нарікання від інших людей. Тому маємо бути свідомі того, що в кожному з наших життів може бути щось подібне. Кожному може не влаштовувати, що людина не зневіряється. Навіть в часі війни, коли інші зневіряються і хтось не зневіряється, то можна почути, що ти, певно, якийсь байдужий, бо треба, виходить, по тій логіці ходити весь час плакати. А якщо людина докладає зусиль, стає кожен день, щось робить, працює, то, відповідно, інша людина, яка не має цієї сили, вона буде нарікати. Вона буде нарікати, бо щось не так. Вона, та інша людина робить не так, як я роблю, значить вона щось не така. І насправді багато людей міряють під свій шаблон. Вони виготовляють десь в уяві свій шаблон, що інші люди мають робити так, так і так, не інакше. Хто робить по-іншому, значить з ним щось не так. Він не такий, він поганий, він якийсь дивний, або ще якісь інші прикметники або негативні слова в ту адресу можуть вживати. В свою чергу потім чуємо приклад того, як після зустрічі з Ісусом йде переміна. Закхей промовив до Господа про те, що він половину майна свого віддає вбогим, і якщо навіть буває так, що когось покривдить, віддає вчетверо. Не було такого припису в Мойсея, щоб треба було віддавати вчетверо. Тобто він його перевиконував, даний припис. І даний приклад говорить про те, що людина, яка в чистоті покаяння зустрічає Бога, то вона в результаті матеріальні блага використовує на те, щоб здобути Царство Небесне і ті вічні дари на небі. В результаті він це багатство використовує також для здобуття Царства Небесного, бо він не використовує його для власного спожитку. Та як ми чули в іншому уривку, що просто кожен раз будувати більші клуні, щоб більше того всього багатства накопичувати. Ісус потім відповідає: безумний, сьогодні душу твою заберуть, і кому це все буде. І даний приклад Закхея нам говорить про те, що якщо людина має більше, ніж їй достатньо, то вона може подумати про те, щоб допомогти комусь іншому, і в результаті здобути, здобути певні дари в небі. І Ісус відповідає сьогодні: на дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама. Насправді Закхей не був з родоводу Авраама. Тут знову є метафора того, що кожен, хто вірить в Ісуса, він прирівнюється до синів Авраама, до того вибраного роду, з якого, власне, походив сам Ісус. Відповідно, Ісус своєї постаті, якої він знову ж таки не хотів звеличуватись, він применшив себе і в іншому уривку каже, що як добрий пастир ходить шукати ту заблукану вівцю. В даному прикладі також приклад Закхея, що він знаходить ту заблукану вівцю.
Відповідно, від вівці просто не треба ховатися, і, і Бог її знайде. Так само і Закхей, він, не переймаючись тим, що скажуть люди, що вони подумають, коли побачать, що він низького, низького росту, начальник митників, поважний чоловік, якого всі знали, на якого нарікали, боялися і, відповідно, старалися, можливо, навіть уникати, щоб він, знову ж таки, не вимагав якісь інші борги, хто ще не віддав. Він, не переймаючись тим, що хто подумає, що як він лізе на дерево, він це робить, бо він має чітку ціль. Він має бажання зустріти Ісуса. І він не переймається тим, що хтось його бажання може розцінити неправильно, і хтось його зусилля також розцінить неправильно. Чи, чи не переймається тим, що хтось може нарікати. В результаті і нарікають. Колись сказали святі отці, що добрими намірами вистелена дорога до пекла. Не знаю, чи чули ви таку фразу, чи ні. Здавалося б, якщо людина має добрий намір, то чому вона має попасти до пекла? Бо важливо від того, яке вона зусилля робить в тому житті і до тих добрих намірів, які вона має. Можна хотіти кожен день ставати кращим. Казати, от завтра я буду кращим, завтра буду робити правильніше, завтра грішити не буду, завтра буду займатися спортом, нормалізую свій спосіб харчування, свій спосіб життя, буду добріший до свого оточення, і потім завтра повторити той самий віршик. Добрий намір лишається добрим, але немає дії до його виконання. І насправді важливо, щоб ця дія була, щоб було зусилля. Як Закхей доклав зусилля і тим самим в нагороду отримав присутність Ісуса, так само важливо, щоб кожен нас докладав це зусилля в кож-, в кожному дні. Бо також пам'ятаємо, що по ділах ваших пізнають вас, і що є віра без діл є мертва. Тому бажаю кожному з нас, щоб Закхей був нам для прикладом в кожному дні для того, що ми докладали зусилля і за його прикладом не йшли на зустріч Ісусові, а бігли, бо насправді Закхей, сказано, побіг. Для того, щоб випередити натовп, який йшов, не тільки треба було взнати, кудою він буде йти, треба було вибігти наперед, щоб встигнути вилізти. Тобто він біг назустріч Ісусові. То бажаю всім нам цієї наснаги бігти назустріч Ісусові. Слава Ісусу Христу! Промовмо.